Музична битва Лисиці та Ворони. У густому зеленому лісі тварини радісно танцювали. Незабаром мало відбутися велике музичне шоу. Лис Флікер любив швидкі, гучні ритми. Воронянка Кора любила повільні, ніжні пісні. Вони обидва хотіли очолити шоу. «Я швидко зіграю на своєму барабані», – сказав Флікер. «Ні, повільна флейта краща», – сказала Кора. Лісові звірі почули їхню суперечку. Білка, олень та ведмідь перезирнулися. Вони хотіли розваг, а не бійки. Ведмедик Бенні сказав: «Давайте проголосуємо». «Кому потрібна швидка музика?» – спитав Флікер. Багато птахів підняли крила. «Хто хоче повільну музику?» – спитала Кора. Черепахи та сови обережно кивнули. Мавпочка Майло підстрибнула. «Мені подобаються обидва», – вигукнув він. «Я теж», – сказала олениця Лілі. Флікер і Кора виглядали здивованими. «Можна поєднати стилі?» – спитала Лілі. Кора насупилася і похитала головою. «Мої пісні спокійні та тихі», – сказала вона. «Але швидкі ритми – це весело», – сказав Флікер. Інші тварини мовчали. Ніхто не хотів обирати чиюсь сторону. Сова Оллі злетіла на пеньок. «Різні звуки можуть працювати разом», – сказав він. «У снах я чую тиху та швидку музику». Флікер і Кора сіли подумати. Ліс чекав з надією. Тієї ночі Флікер спробував повільніший ритм.
Кора додала ніжних ноток до його ритму. Вони послухали, а потім посміхнулися. Звучить гарно, сказала Кора. Флікер кивнув. Мені теж приємно. Вони покликали всіх тварин на галявину. Ми створили нову пісню, сказав Флікер. Це одночасно повільно та швидко, сказала Кора. Тварини плескали в долоні та радісно вигукували. Музика наповнювала лісове повітря. Білка радісно танцювала колами. Кролики стрибали в такт. Навіть сонні черепахи тупали ногами. Флікер і Кора щасливо спостерігали. Вони створили щось особливе разом. З того дня музичні вечори стали спільними. Швидко чи повільно, кожен звук мав своє місце. Ліс залишався сповненим радості та пісень. Флікер і Кора стали добрими друзями. Вони зрозуміли, повага приносить гармонію.